Щороку осінь дарує світле та радісне свято День працівника освіти, яке звільняє від буденності й допомагає осягнути найголовніше у житті. Це свято дарує приємну нагоду подякувати всім освітянам за їх сумлінне виконання професійних обов'язків, за мудрість, доброту і щедрість душі. Адже саме вони дають надію людству на подальший розвиток. Напередодні цього свята Ужгородський палац дітей та юнацтва зібрав повний зал вчителів. Зі щирими словами присутніх привітали міський голова Ужгорода Сергій Ратушняк, начальник управління освіти Ужгородської міської ради Володимир Огар та гості зі Словаччини.
А сьогодні нас об'єднує всіх те, що <clears throat> практично другим домом, для когось і більш теплішим, є школа. І несете це тепло й добре ви. Низький вам уклін. Щастя і здоров'я!
Володимир Огар підкреслив, що наші вчителі є першими в області, і те, що ужгородські діти займають перші місця на олімпіадах, безперечно, їх заслуга. За клопітку, нервову і так потрібну у вихованні громадян нашої держави роботі почесні гості свята нагородили освітян грамотами за вагомий внесок та відзнаками Закарпатської обласної ради.
Шановні учасники нашого свята, сьогодні в цій залі зібралися представники більше ніж двохтисячного колективу педагогів нашого міста. Якщо врахувати зауваження Сергія Миколайовича і долучити до цієї цифри тих, які створюють умови, які кормлять дітей, які опалюють приміщення, тобто які забезпечують організацію навчально-виховного процесу, то їх буде значно більше за три тисячі. Сьогодні зібралися ті, які мають повне право святкувати своє професійне свято, яким батьки, і не лише батьки, а й держава завдячує за наших комерсантів, за наших президентів фірм різних. У фірмі троє людей, але керівник президент. Не було б у нас лікарів, не було б у нас, шановні колеги, ні інженерів, і сантехніків би не було, таких, яких ми маємо. Це все завдячуючи його величності вчителю. І держава, безперечно, шановні колеги, турбується про це. Я радий повідомити вам про те, що лише за останні два роки у місті Ужгороді, лише через кошти, які фінансувалися через управління освіти, на заміну вікон, на ремонт дахів, на ремонт центрального опалення, на реконструкцію котелень направлено більше дев'яти мільйонів гривень. Це лише ті кошти, які пішли через управління освіти. Значна частина коштів, значно більша, Пішла через управління відділу капітального будівництва виконкому, яке повинно бути.
Веселу атмосферу в залі підтримали вихованці зразкового колективу тріо «Мультікейс», студія сучасного танцю «Бліц», учні навчально-виховних комплексів «Дивоцвіт» та «Дзвіночок». Та найбільше всіх гостів свята приємно вразив виступ Сергія Ратушняка, який прочитав свій власний вірш і присвятив його усім жінкам.
Я хочу просто э, поздравить женскую часть и подарить от себя, потому что это именно мое. Читает автор. Это три из восьми, четверостишья. Э, чуть-чуть света меньше, чтобы мне не слепило. Значить, от, тому що мені треба йти, я, я хотів. А такий подарунок від себе я можу таки сам зробити, тому що це мої вірші. Називається «Тебе». Ну, это три из восьми немного. Когда во сне или наяву приходит твое изваяние, мне хочется, словно в бреду, отдаться тебе в растерзание. Любовь, я встретил тебя и кланяюсь в ноги тебе за то, что любовь встретил я, и жизнь изменилась во мне. Во мне кипит не тот уж разум, и счет часам давно я потерял, я мог бы отдать все, даже сразу, лишь бы никто тебя не отнял.
Ось такий наш багатогранний міський голова Сергій Миколайович Ратушняк.